Коли в мене з'явились кури, щось ніхто мене не попереджав, що у курей бувають воші та пероїди, а потім я дізналася, що і кліщі наносять неабиякої шкоди, тому якщо раніше я регулярно вичищала курник, зараз розумію, що потрібно обробляти. І тут, що саме важливе для мене, а чи не шкідливо буде для здоров'я моїх курочок, якщо я обробку буду проводити кожного дня? До цього питання поставила серйозно і обрала засоби на основі мінералів, тобто ті, які знищують паразитів гранулами, а не хімією. Курник регулярно обробляю свіжим курником плюс дезінфекція. По-перше, це захист від шкідників. По-друге, він чудово поглинає аміак і висушує послід, тобто запаху неприємного немає взагалі. А от курей я не схотіла обробляти кожну, тому поставила їм ванну з попелу та засобу пилова ванна, бо хто не знав, то сам попіл не вбиває паразита. І просипала ним же ділянки, де кури вирішили, що їм комфортно купатися. Таким чином, мої кури постійно під захистом, а головне, все, що я використовую, безпечно для птиці з перших днів життя. Ділюсь з вами і залишаю контакти, де придбати оригінальну продукцію, щоб на підробку не натрапити.